Вітаю, друзі! А чи знаєте ви, у якому місті ми живемо? Яку назву воно має? Так, правильно, Вінниця. Ми маємо нагоду поговорити про нього. Адже цими вихідними наша Вінниця іменинниця. Тож послухайте вірш Наталі Карпенко "Моя Вінниця іменинниця". Моя Вінниця іменинниця, я вітаю тебе, рідна Віннице. Синє небо до Вінниці тулиться, вересневим дощем миє вулиці, у південному бузі купається, рушником веселковим втирається. До лиця місту зими і літечка, перший голос струмка й перша квіточка, що всміхається кожному березнем, та рахує літа місто вереснем. Моя Вінниця, іменинниця, я вітаю тебе, рідна Вінниця. Діти, а ви здогадалися, чому ж наше місто рахує свої роки у вересні? Саме тому, що наше місто відзначає свої іменини День міста у вересні, у другу суботу вересня. Отже, цими вихідними ви матимете нагоду відзначити День міста Вінниця. Ми вже з вами знаємо, що наша країна, Україна, має свої державні символи – гімн, прапор та герб. Свої символи має й наше місто Вінниця. Погляньте на офіційний прапор міста. Ми розглянемо його уважніше. Що на ньому зображено? Які кольори він має?
Погляньмо на нього ближче. Іноді замість слова прапор кажуть хоругва. Скажімо це слово разом. Хоругва. Хоругва – це більш давнє слово, ніж прапор. Тож погляньте на прапор Вінниці, діти, та скажіть, яку форму він має? Квадратну, прямокутну або ж круглу? Так, правильно, прямокутну. Прапор Вінниці – це червоне прямокутне полотно, на якому зображений герб міста. Розгляньмо малюнок посередині прапора. Це хрест, що в нижній частині розділений і переходить у два гачки, один з яких повернутий праворуч, а інший ліворуч. Під хрестом, а під хрестом дві схрещені шаблі. Діти, а які ще фігури ви помітили на прапорі Вінниці? Так, правильно, це трикутники. Вони розміщені рядочками з трьох сторін. Вгорі, праворуч та внизу. А які кольори має наш прапор? Це червоний та білий. Червоний символізує мужність, великодушність, хоробрість та безстрашність. А білий – чистоту думок та намірів.
Тож, діти, вихідними під час прогулянки містом обов'язково віднайдіть прапор міста та погляньте на нього. А тепер послухайте пісню про наше місто та помилуйтеся його краєвидами. Бувайте, друзі! До нових цікавих зустрічей!
У людей в житті існує дві дороги, але шлях обрати маємо один. Чи вузеньку стежку, що веде до Бога, чи широкі автобани в нікуди. Можна сотні кілометрів подолати, досягнути неземної висоти. Але краще, якщо будуть пам'ятати саме там тебе, де народився ти. Не зустрінеться миліше, не зустрінеться місто, де нас поєднали три мости. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти. Народився і живу я на Калічі, й кожен день, неначе у вісні. Я вдивляюся у їх ясні обличчя, вінничан, що посміхаються мені. І Варшава, і Париж, і П'ятничани, старе місто, і Слав'янка, і масив. Все це ми разом із вами, вінничани. Так було і буде на усі часи. Не зустрінеться миліше, не зустрінеться місто, де нас поєднали три мости. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти.
Не зустрінеться миліше, не зустрінеться місто, де нас поєднали три мости. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти.